Вправа 734. Накресли. Ну що ж, стартуємо, будемо креслити. Дивимося, що в нас в першому завданні. Це треба накреслити гострий кут А. Ну, я беру тоді два промені, проводжу і креслимо гострий кут А. Раз промінь, ну і скажімо, два промінь. І позначаємо, що це у нас буде гострий кут А. Є. Накреслили. Далі треба накреслити прямий кут COD. Можна зробити по клітинкам, можна, використовуючи косинець, як завгодно. Давайте довільно його проведемо. Ну, наприклад, нехай у нас є от один промінь. Так. Ну, а зараз тоді розташовуємо цю лінійку як косинець. Я ставлю ці лінії, щоб вони розташовувалися вздовж цієї лінії. Так. Ну і тепер проводжу ще один промінь. Ось він. Так. І підписую, що це в мене буде кут COD. Пишемо COD. Є. Так, прямий кут COD ми накреслили. Переходимо до третього завдання. Треба накреслити розгорнутий кут М. Ну, щоб накреслити розгорнутий кут, ми маємо накреслити тоді лінію. От дивіться, найпростіше відкреслимо якусь лінію. Так. Ну і зараз на цій лінії давайте ми позначимо точку М. Щоб було зрозуміло, що це у нас тут утвориться розгорнутий кут. Ну, ось, наприклад, точка М підписуємо. То ми накреслили розгорнутий кут М. Сторони утворюють цього кута пряму лінію. Так, далі тупий кут треба накреслити. Ну що ж, давайте я тоді з двох променів накреслю тупий кут. Ну, як його можна накреслити? Ну, наприклад, одну так сторону. Ну, а одну сторону, ну, скажімо, ось так. Це ми накреслили тупий кут. Він більший, ніж прямий, явно на око. Пишемо NKL. Пишемо NKL. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кутів різних видів. На цьому вправу завершено.